Мостовики компанії «Будінвест Інжиніринг» ремонтують переправу у селищі Юр'ївка. Цей міст у Павлоградському районі давно потребував ремонту, бо був зведений майже 60 років тому.
Подпорные стенки не были дорощены, прогнившие двутавры, которые опирается опора сама пролета. Подпорные стенки откосной части укрепления были все разрушены. Сначала мы провели полное вскрытие подходов и самого пролета моста, разгрузили мост, провели работы по наращиванию шкафной стенки, потому что проектные отметки не совпадали с дорогой. После чего сделали новое основание с песка, сделали дренажный слой, после чего уже вязали сетку армированную и отливали переходные плиты.
Усього таких бетонних плит зроблять чотири. Вони лежатимуть по краям мосту, аби навантаження на переправу було рівномірним. Тоді вона стоятиме надійно, і їздити нею місцеві водії та фермери зможуть без страху.
Вже була конкретна яма. Вже там їздить, якщо так хто-нибудь, як не знає, мог і колеса поставити.
Водою підмило його, він почав обвалюватися. Війна війною, а працювати треба. Війська треба кормити. У нас сільське господарство, так що нам по-любому треба їздити.
Ремонтувати міст капітально мали цьогоріч, але усі плани перекреслила війна. Утім, без уваги переправа не залишилася.
З тим, що логістичні маршрути для нашої прифронтової зони дуже важливі, ми звернулися до голови обласної військової адміністрації, до голови обласної ради Миколи Васильовича, Валентина Михайловича з проханням, тому що це аварійний міст, який би нічого вже не витримав. Це Українське, Білозірське, тут сполучення до 5,4 тисячі населення, які в нашій громаді Юр'ївській, 16 населених пунктів, тут сполучення і логістичний шлях дуже насичений.
Рух Юр'ївським мостом на час ремонту не зупиняють. Фахівці компанії «Будінвест Інжиніринг» уже посилили одну смугу та лагодять іншу сторону конструкції. Потім на переправі укладуть асфальт, і рухатись нею можна буде повноцінно.